Заклади освіти готують до безпечного навчального року. Відвідування у режимі офлайн можливе лише за наявності укриттів. На сайті Міністерства освіти і науки є перелік рекомендацій щодо облаштування цих споруд. Серед вимог наявність води, вентиляції, резервного освітлення, аптечки та навіть ломів і лопат. Що із цього вже підготували в навчальних закладах на Черкащині, дізнаємося просто зараз. Мої співрозмовники – це заступник голови обласної військової адміністрації Олександр Шамрай та директорка одного із навчальних закладів Мошнівської громади Наталія Майданік. Рада вітати вас. Розпочнемо розмову, пане Олександре, запитання до вас. Розкажіть, як область готується до нового навчального року, зокрема, які заходи безпеки вживаються, чи готується укриття?
Доброго дня. Сьогодні пора літня, і якраз є момент відновити або покращити умови у безпековій ситуації для діток на новий навчальний рік. Сьогодні ми перебуваємо у даному навчальному закладі, де наразі є укриття просте, але є і проектно-кошторисна документація з експертним висновком на протирадіаційне укриття четвертого типу. І це буде більш краще і сучасніше укриття, яке всю кількість убезпечить діток у кількості 426 осіб, які перебувають на навчанні сьогодні у даному навчальному закладі, і вони будуть охоплені очним навчанням.
Пані Наталя, ви як господарка цього закладу, розкажіть, як готували приміщення, що конкретно робили?
Так, доброго дня, всіх вітаю. Ми дійсно в тому приміщенні, до якого доклали руки працівники нашої школи за безпосередньої підтримки наших засновників. Це підвальне приміщення, воно на сьогодні виконує роль найпростішого укриття. Тут були проведені ремонтні роботи, які включали в себе побілку як стелі, так і стін, облаштування підлоги, забезпечення меблями, були виготовлені лавки дерев'яні для того, щоб діти могли розташовуватися. Також поновлений пожежний інвентар, а найголовніше і найперше це було проведено світло. Ну, на сьогодні ми маємо ті умови, які повністю відповідають вимогам до найпростіших укриттів.
Як діти займалися у вашому навчальному закладі, як проходили уроки, коли не було цього приміщення?
Ну, уроки проводилися, напевно, так, як в усіх закладах освіти, там, де немає можливості навчатися офлайн. У нас було дистанційне навчання. Це навчання, як будь-яка форма, має свої плюси і мінуси, але для соціалізації дітей, для того, щоб не втратити контакт між педагогами та здобувачами освіти, звичайно, онлайн не вирішує всіх цих проблем. Тому ми із завзяттям Долучилися до побудови цього укриття. І починаючи з другого півріччя цього навчального року, саме з лютого місяця, ми перейшли на змішану форму навчання, яка передбачала щоденне навчання частини дітей онлайн, решти офлайн. Якось так.
Яка була реакція дітей? Їм сподобалося?
Реакція дітей, які повернулися в школу через тривалий проміжок часу, коли вони не були. Ну, перші їхні зустрічі — це були зустрічі не для уроків, це були зустрічі для зустрічей. Потім емоції вляглися і повернувся нормальний освітній процес.
Пане Олександре, яка ситуація в інших навчальних закладах області? Я маю на увазі і дитячі садочки, школи, профтехучилища. Чи всі вони вже підготувалися? І які наміри маєте, чи зможуть діти прийти на навчання офлайн?
Ну, станом на сьогодні в загальноосвітніх школах у нас охопленість простими укриттями складає 89%, садочки у нас охоплені такими укриттями простими 82%, професійно-технічні заклади мають 100%, от, вищі і фахові мають 97%. Вони зараз підготовлені, чекають на літнє обстеження комісіями перед початком навчального року для повторного отримання актів дозволів на початок роботи в новому навчальному році.
А ви як представник влади знаєте, чи вистачить грошей на те, щоб облаштувати всі заплановані приміщення?
Тут ініціативність повинна проявлятися громади і безпосередньо батьків та депутатів, які бажають, щоб дітки навчалися офлайн. Ви з розповіді директора почули, що це таке відсутність, коли немає, це постійно є дистанційно і навчання не є якісним, повноцінним, де є живе спілкування дітей. Тому я завдячую тому, що громади на місцях ініціюють через свої депутатські корпуси прийняття і виділення коштів на відповідне облаштування простих, а навіть на використання для виконання робіт капітальних або будівництва нових укриттів, які відповідали протирадіаційному укриттю четвертого типу.
А ви вже оглянули укриття, які були раніше, чи всі вони відповідають вимогам і, власне, які ці вимоги мають бути для безпеки дітей?
Ті, що на прості укриття, відвідані всі, і зрозуміло, рекомендовано, що потрібно допрацювати на те, щоб вимоги простих відповідали і могло розміститися дітки. А ті, що повинні вимогам протирадіаційного укриття четвертого, потрібно допрацьовувати. І от ті кошти, які виділені з держави відповідно на облаштування або будівництво таких укриттів, що по вимогах, то там повинно бути більш суттєві вимоги. По-перше, це повинно бути відеоспостереження, датчики СО2 на розміщення, автоматичне відкриття дверей, відповідно фонова картинка самого укриття, і примусова витяжка для того, щоб повітря відбувалася циркуляція у тому приміщенні, де перебувають дітки.
В Черкаській області вже є готові проекти виконані протирадіаційних укриттів?
Ця робота розпочиналася в кінці безпосередньо квітня місяця, коли була ініціатива держави про те, щоб будувати такі укриття або капітально ремонтувати. І постанова Кабінету міністрів 419, яка вийшла 28 квітня, говорила про те, що потрібно з області відбирати такі об'єкти. Оглянувши загальноосвітні школи та дитячі садочки, в першу хвилю попали 98 закладів. Потім по-другому, коли розглянулися, які документи в кожному з навчальних закладів існують на ту чи іншу споруду, яка підпадала чи під просте, чи протирадіаційне, залишилося 12. А на сьогодні відібрано для виконання освоєння бюджетних коштів залишилось 8 тільки. Серед них, серед 8 будуть будувати 6 і капітальний ремонт буде 2.
Пані Наталю, ви підготували вже приміщення під капітальний ремонт, і чи передбачається це в підвальному приміщенні протирадіаційне? Воно буде якось сполучене із простим укриттям, тобто наскільки швидко зможуть діти евакуюватися і відреагувати на сигнал повітряної тривоги і так далі?
Ми вже підготували це приміщення, воно повністю готове для проведення капітального ремонту. На друге ваше питання я скажу так, що всі підвальні приміщення у нашому закладі освіти, вони сполучаються між собою. Крім того, є окремі входи, ну, відповідно, виходи у кожне приміщення із самої школи. От у наше укриття найпростіше, діти заходять з надвору. Да? Ось через вхід, який є на вулиці. У протирадіаційне укриття є як надвірний вхід, так і вхід із приміщення школи. І вони між собою сполучаються.
Щодо батьків, якщо вони захочуть забрати дитину із укриття під час повітряної тривоги, чи можуть вони це зробити і взагалі як це працює?
Відповідальність батьків за свою дитину завжди вища, ніж відповідальність будь-якого посадовця за цю дитину. У нашому закладі заведений такий порядок, що батьки повідомляють класного керівника чи вчителя про бажання забрати дитину під час повітряної тривоги. Їм не перешкоджається, але у нас заведений такий журнал, де батьки записують дату, годину і ставлять підпис про те, що їм передали дитину на руки, скажімо так.
Батьки висловлюють свої побажання щодо облаштування укриттів, щодо застосування заходів безпеки?
Ті батьки, з якими мені доводилось спілкуватися, вони висловлюють радість з того, що у нас є. І радість не лише, що діти пішли в школу, а що діти почуваються захищеними. Тобто більшість батьків наших здобувачів освіти, вони погодилися на змішане навчання і відпускають своїх дітей по графіку в ті дні, коли вони мають навчатися в школі.
Пане Олександре, ви сказали, що вже перевірили частину укриттів в області. І розкажіть, які порушення були зафіксовані найчастіше і які рекомендації ви висловили щодо покращення?
Із тих, що обстежено і відповідають простим укриттям, рекомендація одна – покращення умов перебування дітей. Це має на увазі, щоб були і сидіння відповідні, і туалети, і водичка, і запасні валізи. А також основна суть зараз усіх укриттів – це примусові витяжки, щоб були. Тому що якщо немає циркуляції повітря, тоді воно, зрозуміло, там скупчення неможливе діток. Тому дві рекомендації: доступність у самому приміщенні і примусова витяжка повітря.
Хто контролює виконання робіт?
Якщо це освоєння державних коштів або громади, відповідно громада контролює його про виконання тих робіт і актується кінець роботи актом прийняття того чи іншого. Якщо це виконується громадським способом без застосування коштів, то разом учительський колектив разом з батьками.
Дякую вам за розмову і бажаю безпечного навчального року.
Дякую.
Дякую.